Всім доброго дня, ми з України, і почнемо ми наше невелике, але дуже важливе відео з чудової клінічної лікарні Феофанія, зеленої такої, знаєте, перлини нашої української столиці. Ось буквально тут. Ну, сонечко я вам просто, ви можете собі на паузу поставити, подивитися, де знаходиться який корпус. Отак коротенько я вам буду по кусочку відео показувати цю красу українську. І тут проводяться операції, які можна зробити лише в Феофанії. Тобто в Україні лише тут можуть робити деякі види операцій. Сьогодні мені жінка розповіла історію, вона сама з Полтави. Якщо вона буде бачити це відео, напишіть комент. Вона сказала, що її син двадцять три роки захворів, в нього проблема почалася з ока і виявили там пухлину. І сказали, що операцію можуть зробити лише в Феофанії. Позавчора йому дуже успішно її зробили. І бажаємо цьому молодому хлопцю, молодому українцю найшвидшого одужання. І ось перша частина нашого відео, щоб вас не дуже стомлювати, ми закінчуємо і я думаю, що покажу вам ще досить багато таких відео. Всім гарного дня!